Майдан змінив кожного з нас. Майдан змінив кожного з тих понад 70%, які вірять в те, що ми можемо змінити Україну. Він не змінив тих 20 з чимось відсотків, які вважають, що нічого не змінилось. Але я абсолютно впевнена, що нашої сили, я впевнена і вірю, що навіть якщо б нас було менше, ми б все одно перемогли. Ми сьогодні не торгуємось за портфелі. Ми сьогодні будуємо майбутнє нашої країни. На жаль, ви і виборці не підтримали мене на президентських перегонах, але підтримали чинного президента Петра Порошенка. І в зв'язку з вашим рішенням я пішла працювати для того, щоб розбудовувати нашу країну і нашу державу. На сьогоднішній день повністю готова концепція військово-медичної доктрини, яка має захистити громадян і цивільних і військових нашої держави, якщо буде відбуватися терористичні акти або напади на нашу країну. Сьогодні мною і командою разом з присутніми тут іншими членами і тими, які були на Майдані, відпрацьована реформа системи охорони здоров'я. Та реформа, яка дозволить кожному з вас отримувати гідну, чесну, справедливу, високопрофесійну медичну допомогу. Мною була відпрацьована, і я сподіваюся, що мені вдасться втілити її в життя громадська платформа «Україна 80+», яка збільшить тривалість життя українців. Мені сьогодні надзвичайно і всім тим людям, хто пішов у владу, і хто сьогодні має на собі стати тими сорбентами, які змусять на себе забрати ту всю недовіру серед людей, яка є до влади. Сьогодні в адміністрації президента створений кол-центр, волонтерський, мабуть, вперше за історію існування адміністрації президента. В цьому кол-центрі працюють волонтери. Якщо у будь-кого, хто зараз мене чує, є проблеми з вашими близькими, які пропали безвісті, якщо ви не можете, є якась проблема в здачі аналізу ДНК, телефонуйте, будь ласка, номер 044 255 69 55. Сьогодні нами створюється народний щоденник Майдану. Мені надзвичайно гірко, що ще досі ми не знаємо і не покарані ті, хто давав накази розстрілювати людей. І що би не відбувалося в цій державі, я ніколи не забуду ті дні 18 і 20 лютого, коли на моїх руках помирали хлопці. І сьогодні народний щоденник Майдану, до якого зможе долучитись кожен з вас, зайшовши на сайт «Твій Майдан». Цей народний щоденник буде відкрито 1 грудня, де кожен з вас зможе написати, що він бачив, що він хоче, щоби знали люди. Це буде наш народний щоденник, не та історія, яку напише хтось замість нас.
Сьогодні створюється портал, який називається «Люди допомагають людям». Сьогодні проводяться військово-медичні волонтерські навчання по всій Україні. Сьогодні створюються територіальні оборони. Сьогодні працюють волонтери, які будуть допомагати всім родинам загиблих по всій Україні. Будь-хто з вас, хто хоче долучитись, будь ласка, пишіть на info@bogomolets.com. Ніхто з нас не має права зрадити пам'яті. Ніхто з нас не має права забути ті хвилини і ті дні, які ми відстояли на Майдані. І сьогодні ми всі розуміємо, що влада ще досі системно не змінилась, що саме ми, і кожен з вас, і кожен з нас має змінювати цю систему. Тому я вірю в те, що ми можемо змінити. Я вірю в те, що ми мусимо змінити. І я вірю в те, що ми це зробимо. Тільки якщо ми будемо відчувати вашу підтримку і вашу віру. І ми будемо боротися так само цілодобово, так як боролися наші хлопці і як борються ті хлопці, які сьогодні захищають нашу державу.